Виноситься питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І додаткове питання про затвердження положення про оплату праці працівникам комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради та положення про преміювання та надання, надання матеріальної допомоги працівникам комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради. Більше питань немає. Так, присутні всі члени комісії. Хто за це, за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Так, всі одноголосно. Так, переходимо до першого питання. Доповідає нам начальник фінансового управління Марина Гордієнко. Будь ласка.
Да, добрий день. Е, вносимо зміни до рішення про бюджет. Приймаємо іншу дотацію з місцевого бюджету. Це на відшкодування е, послуг на модульне містечко в сумі п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста шістнадцять. І е, так як у нас відкрився, відкрився новий комунальний заклад Центр культурних послуг, ми з бібліотек, функцій бібліотек і клубів, а це все, що залишилось до кінця року, весь розпис.
Це за який період? Е, Ні,
Що за який період?
Чи що ти маєш на увазі?
ні, о, це ж область нам компенсує?
Мод, за модульне, а вони ми, ми помісячно подаємо, тоді
А, за модульне, там за... Е...
Да.
вони за помісячно повертають. Це, здається, що за грудень місяць вони повернули.
Угу.
Повер- Повернули за грудень тільки.
Да, да, да,
Угу.
А ще ці чотири місяці.
да, да. Січень, лютий, березень.
Угу. Та, вони там прописують.
Так це в місяць, типу, шістсот тисяч?
По-різному.
По-різному буває.
Ну да, це ж платіжна.
На лічильниках і електроенергії, да.
Електроенергія в основному грає роль.
Це добре, поки повертають.
Мгм.
Добре.
Тобто пе- робимо перекидку і направляємо е, залишок коштів по терцентру на за їх власні кошти на придбання предметів і матеріалів.
М.
Сума сімдесят тисяч.
Угу.
Все.
І по бібліотекам залишки.
Ну, та це ж те, що було на, на, ну, на рік розписано розпис, і це все, що залишило, ну, все, що не
Да, це залишки, які.
Угу.
використалося, їм повертаємо, а потім будемо дивитися, якщо не буде хватати, то будемо додавати.
Ну, та тут явно, що не буде. Так, добре, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Всі одноголосно. Далі переходимо до другого питання. Додаткового. Так, про затвердження положення про оплату праці працівникам та положення про преміювання та надання матеріальної допомоги. Будь ласка, Олена.
Ну, положення розроблялось відповідно нормативних документів, якими можна ознайомитись в самому положенні. Порядок нарахування оплати праці працівникам здійснюється відповідно єдиної тарифікаційної сітки з урахуванням результатів тарифікації, освіти, тарифних розрядів, стажу роботи в культурі. Соціальні гарантії щодо виплат надбавок, зазначених у положенні, також передбачено. Збережені всі норми законодавства.
Угу.
Два рази. Так. Ви якусь реконструкцію плануєте?
Чого саме?
Ну, всі бібліотеки будуть працювати, чи будете щось з'єднувати?
Ну, на даний період,
Реорганізацію?
Ре... Да, реорганізацію, да.
е, на даний період поки що будуть працювати ті, що є, а там будемо бачити.
Угу. Да. Да. Є питання якісь?
Нема. Немає.
Немає, Ірина?
Ставте на голосування.
Немає, так. Е, хто за те, щоб винести на розгляд селищ, е, сесії селищної ради питання про затвердження положення про оплату праці та про преміювання та надання матеріальної допомоги? Хто за?
Ну і затвердження положення, да?
Ну, да, положення.
Угу.
Так, одноголосно. Одноголосно. Так, дякую.
Порядок денний вичерпано.
Всім поч- да, порядок денний вичерпано. Різному нічого, нічого у нас немає. Тоді на, на цьому все.